Доброго ранку, любі друзі. Сто ракет пустили на нас зараз. Ранішня тривога. Люди ховаються в підвалах і питаються, де у вас стільки сміливості піти на стадіон в той час, а не дай Бог десь по енергоструктурі вдарить і ви прилякаєтеся. Я не знаю, де в мене взялася та сміливість, але я вирішила пройтися по стадіону, зробити два круги, побачити такий гарний схід сонця, таку красоту Божу, яку нам даровано для того, щоб жити, сміятися, радіти, усміхатися, а тут війна. І все-таки я вірю, вірю, що я пройдуся двічі по стадіону, повернуся, якщо буде ще тривога, піду в підвал, поспілкуюся з сусідами, чи навіть пізніше вип'ю з ними кави і піду працювати. Господи, допоможи, Господи, збережи Україну, збережи нашу електроенергію. Слава Україні!